Чарівниця Зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Так, друзі, я чарівниця Зима. А чи всі з вас пам'ятають ознаки зими?
Друзі, пропоную вам розглянути цю картинку та пригадати ознаки зими. Який одяг ми одягаємо взимку? Які зимові розваги ви знаєте? А чи знаєте ви, які свята ми святкуємо взимку? В цих картинках захована ознака зими. Спробуйте прочитати її. Здогадались? За цими картинками розшифруйте ще одну ознаку. Здогадались? А яка ознака зими зашифрована в цих картинках? Молодці! Розглянь птахів, зображених на картинці, назви їх та скажи, хто із них не зимує в Україні? Назви дерева та скажи, яке дерево зелене взимку. Молодці! Друзі, розгляньте уважно цю картинку та скажіть, чим на ній займаються діти. Чудово! Ви виконали правильно всі завдання і тим часом повторили ознаки зими. А щоб ми з вами гарно та чітко розмовляли, пропоную вам разом із зі мною проговорити зимову чистомовку.
Повторюйте за мною. Рюха, рюха, мете завірюха. Лига, лига, почалася відлига. Пад, пад, сильний снігопад. Оз, оз, щоки щипає мороз. Ій, ій, на деревах іній. Ка, ка, висить льодяна бурулька. Ди, ди, наступили холоди. Супер! Зима чарівниця чудова пора. Радіє красі цій уся дітвора. Іскристі сніжинки із неба летять, спадають на землю і тихо скриплять. І падає сніг на долоні мої, і радісно так стає враз на душі. Сніжинки в долонях водою стекли. Чому не лишились? Від мене втекли, а сніг не стихає. Все йде та й іде. Землі вже немає, не видно ніде. А сніг вже вкриває, мов ковдрою все. Дерева дрімають, сніг спокій несе.